Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Нарешті зібралася з, зі своїми силами, емоціями. Е, Ви знаєте, що у нас робиться. І ми в Херсонській області. Дуже важка енергетика, не могла зібратися, правда. Це ми тут, е, нам тяжко, тим, хто на лівому березі взагалі. І хотіла поблагодарити тих людей, які мені писали, хвилювалися, що там зі мною, чому не, не з'являюся. Вода до мене не дійшла трохи, коло сусідів за, затормозила біля сусіднього двору. Я трохи вище, так що мені повезло. Все, слава Богу, нормально. Сьогодні приїжджали волонтери, хотіла сказати дуже велике дякую від нас, від нашого селища. Із Рівного привезли три буса, привезли гуманітарку. І е, нам надають гуманітарку е, постсовет. Прям регулярно воду сьогодні нам дали. І е, рівненським, рівничанам, тим, хто привезли, дякую велике, від всіх нас. Важко говорити, не хочу плакати про жертви. Будемо якось виживати. Нас, знаєте, як ото іспитання якесь іде. Давайте відповідати на ваші питання, що ви мені там задавали, зараз буду. Якщо щось згадаю, я потім повернусь до цього питання. Вода у нас сходить. Уже так добре зійшла. І давайте подивимося, що буде з нашим озером Білим. Тому що дамби немає, воно обміліє, буде таке, як до потопу, чи буде вищий рівень. Я три, три варіанти роблю. Обміліє, буде таке саме, ой, випадає камінь, як до потопу, чи, чи буде вищий рівень. От три варіанти. Дивимося.
Чи буде вищий рівень? Ну, показують, що буде вищий рівень, чим до цього. У нас тут за- затонули лодки, а, причал у нас тут рядом. Затопило а, двори деякі. Ну тут показує, що рівень будуть, буде вищий, чим був до цього. Це, мабуть, як русло, коли до построєння е, Каховської ГРЕС, от був там рівень, от до того рівня і буде, до кручі. Тобто у нас тут не, е, не зійде вода так, як раніше була. Показують, що ну, три, трьома старшими арканами, бачите, що все по-новому буде. Це для тих, хто хоче спасати там лодки, свої мотори, і для тих, хто там в низинах живе, біля озера. Ой. І річка буде, да? Дніпро буде вищий рівень. Дніпро буде вищий рівень. Да, так як раніше не буде. Так як раніше не буде вже. За- Показують, що так як раніше е, закончиться. Оте, оте русло, яке було, воно е, пере, перейде е, в другу стадію. Угу. Для деяких тупікова ситуація, тому що там в поймах рік е, дуже низько будували будинки, і там їх е, навряд чи спасуть. Наблюдать, кажуть, треба. Наблюдайте.
Так, а, зробіть на те розклад, на те, що буде після потопу з Херсоном та областю. Ну, ось о, кажуть, що тут по- по-новому буде вода, рівень інший буде. Так що ви дивіться самі там, у кого в поймах, там дачі, то воно так затоплене і залишиться. Вода не зійде нижче. Так, а розклад показав, це мені написали там комент, е, що руйнування Херсона більше не зазнає. Так, був е, перед цим розклад, але м, дивіться, дівчата, хлопці, конкретне питання було про що? Про обстріли. Ну от я, я ж не екстрасенс, я не, м, не ясновидяща, к сожалению. І я не можу бачити, мені показали, що зміни будуть, що вже так обстрілювати не будуть. Ми ж, ви ж питали про обстріли, мали на увазі. І я мала на увазі про обстріли. От, що все зміниться. А про потоп навіть не думала. Хоча мене попереджали, мені показували карти, вищі сили показували, що чаша, оце зв'язано, що то з водою було, що будуть м, якісь розрушення. Я не розуміла. На жаль, я цього, ну от мені показували, а я не. Я думала про Дніпро, що це буде з Дніпром зв'язано, що там е, щось должно зв'язано бути з Дніпром, бачите, а воно о- оказується, що це стосується дамби. А питання ми роздивлялися восени. Хтось мені задавав таке запитання ще тоді, по-моєму, в жовтні, про, про Каховську ГРЕС, чи будуть розрушати чи ні. І на той момент о, восени я казала, що там немає того, м, у них сили тої, заряду того, щоб розрушити її на той момент. Але це вже скільки місяців пройшло. Натаскали, значить. Давайте ще подивимося, от я не записувала, зараз прийшло питання таке, па- м, м, е, спори якісь ідуть. Це е, орки зробили, росіяни це зробили, оце розрушення дамби, чи е, у- українцям це З С У там обстріляли. Тому що починають ман- маніпулювати цю- цим питанням навіть деякі люди, які живуть е, в Україні, і вони м, їм посіяли ці сумніви. Це орки зробили, вони підірвали дамбу.
Вони підірвали дамбу. Чи це наші обстріляли? Ну, кажуть, нашим би це сложно було зробити, це неможливо. Наші це не робили, понімаєте? Вони, ось, бачите, пе- перерва була і ждали, що воно буде. Тяжесть велика така, ну невозможно було б обстріляти. Наші це не робили. Це е, зробили е, орки для того, щоб обмежити движення на, е, ну, військових, е, військової техніки. Оце вони зробили. Щоб е, обмежити нас, щоб ми не могли діяти так, як запланували. Так що спорів тут не може бути. І вони там підви- підвищували рівень да, е, у- рівня води, вони підвищили дамбу, з- зробили критичний рівень, підняли на сімнадцять метрів. Це тиск по- підвищився і е, плюс е, підрив, і получилася отака історія. Що це изнутри підривали. Добре, поїхали далі. А, м, дивіться, добрий вечір, дякуємо за розклад, віримо в нашу перемогу. Можна подивитися, чи почастішують знову обстріли Харкова у зв'язку з ситуацією е, за, на, на кордоні з е, Білгородом. А, бо знову ці С триста розліталися. Почастішують обстріли? Почастішують з Білгорода? Не з Білгорода, а взагалі почастішують обстріли Харкова. Почастішають. А тут кажуть, заблокують агресію. Угу. По правосуддю що? Стримають дьявола. А, а яким чином? Ну, це показують м- меч. Заблокують оцю агресію, оці обстріли. Ну, чи- я не знаю, може, техніка там появиться, яка буде м, блокувати. І тут по правосуддю кажуть, в- стримають дьявола. Стримають його, не дадуть йому розгулятися так, як йому хочеться. А яким це чином? Як? Як це стримають? Як стримають? Угу. Угу.
Ну, тут буде новий етап, вони будуть уходити. Кажуть, віддалятися будуть. Е, Таємним чином якимсь. Яке- Ну, тут таємниця перекриває. Угу. Що це за розрушення? Ага. Боротьба розрушиться, понимаете? Там внутри, це, це внутри буде боротьба розрушена. Військовим методом, да. Доля поміняється, тут ем, такий на від... далеко вони будуть на відстані і не зможуть обстрілювати. Угу. Так що чекайте. А, питання таке записала: підірвуть е, рашисти завод Ті- Титан, який вони там замінували з міндобривами. Підірвуть вони цей завод? Підірвуть? Вони очікують жертви. Розумієте? Вони очікують жертву, ну недаром же ж вони його там замінували. Але показують, що вони уйдуть. Уйдуть куди? А, вибирають, що їм робити. Вони зараз на виборі. Угу. Що це означає? Що з цією луною? Так вони його підірвуть? Ні. Угу. Не зроблять вони цей жест, воно тут все закінчиться. А, а ну, оцю, оцьому взрыву, знаєте як, е, препятствие тут, как бы е, бажання було, але воно закінчується. Що це означає? Угу. Угу. Ну, їм щось не дасть. Да, вони будуть перед вибором стояти. Що це означає?
Тут буде агресія блокуватися. Їм важко буде це зробити. Не знаю, яким чином, там якісь таємні, може, таємна операція, я не знаю. Бо перекривається Верховною Жрицею, не показують, е, як це буде зроблено. А, ну, що дьявол? Заблокують, не, не дадуть їм. Не дадуть їм це зробити. Ну, показують, не дадуть. Вони побояться жертв. Неправильно сказала, не побояться. Зараз. Мгм. Мгм. Ну, тут показують, що стабілізується ця ситуація. Переход е, в разрушение буде? Чи це який переход? Мгм. Обмежуються ці жертви, вони побояться це зробити. Не, не зроблять, не, не підірвуть, ні. А е, підірвуть вони ЗАЕС, бо вони ж там давно е, теж замінували і теж маніпулюють цим. Підірвуть вони ЗАЕС. Яке? Ну, знаєте як, вони от думають, ну, надалі маніпулювати цією ситуацією чи ні, чи обстрілювати. Тобто не взривати, а обстрілювати. Ну, а з чим це зв'язано, оці обстріли? Ага. А, ну вони кажуть, що, е, знаєте як, вони знають, е, що поки вони е, в такій ситуації, вони прикривають себе від обстрілів е, з нашої сторони. Понимаєте, що наші побояться стріляти по ним, щоб вони не стали жертвами. І для цього вони а, от, е, якимось чином, ну, е, таким, у, таким чином маніпулюють страхами. І що?
Мгм. Ждуть удобного момента. Угу. Да. І що? Ну, знову таємниця, знову е, якась таємниця, таємнича така ситуація, яка е, обмежує. Що обмежує? Стабільність обмежує. Угу. Ну, тут ідуть маніпуляції. А це вирішиться, оця вся катавасія, бо- бо вона дуже довго відбувається, вона вирішиться. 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 Угу. Ну, вони зрозуміють, що немає смысла надалі о, це все утримувати. Ось вони уйдуть, кажуть. Куди уйдуть? Угу. Правосуддя. Ну, хто куди по правосуддю. Кого уб'ють, а кого, а, а хто вибереться в уміряно. Угу. Угу. Стануть жертвами, кажуть. Наших. Вони стануть жертвами. Зараз. Давайте подивимося. Тому що коли будуть уходити, а, вони стануть жертвами. Підірвати вони можуть ЗАЕС? Підірвати. Ну, прямий вопрос. Підірвати. А вони кажуть, їм важко це зробити. Вони обманують. Угу. І що? Та вони бояться, тому що бояться померти. Тому що це небезпечно дуже. Очікують чого? Угу. Ну, очікують. Е, е, вони тут жертви цього дьявола показують. І що? І що? Угу. Угу.
Це вони хочуть розрушити. Це вони хочуть. Ну, вони розуміють, дивіться, вони розуміють, що вони стануть жертвами, якщо вони розрушать. Шанс ничего не делать. То есть вони вважають, що... А, а, що це означає? Угу. Бояться, бояться. Ага. Що поїхати додому, вони кажуть, а що м, вони якось торгуватися, що ли, будуть, щоб обмежити маніпуляції. Це вони будуть обстрілювати? А, вони чекають обстрілів на розстоянні. Обстрілів таких е, серйозних вичікують. Ну, все вокруг да около. От конкретно, от конкретно. Покажіть, вони уйдуть оттуда? Вони уйдуть з Запорожської АЕС. Вони уйдуть? Чого ждуть? Ну, кажуть, що у них мало ресурсу для того, щоб зробити це жертву, ну, принести в жертву. Ждуть удобного момента, ждуть агресії, ждуть результату цієї агресії. От вони, з одної сторони, вони в тупике знаходяться, по суті. Ну, вони самі, самі себе загнали в тупікову ситуацію, і вони там знаходяться зараз в тупике. З одної сторони, хочуть прояснити, що, що зробити, а з другої сторони, ждуть. І що? Угу. Ну, показують, що це закінчиться для них плачевно по правосуддю. Угу.
Ой, тяжелая. Тяжелая ситуация. Тяжела. Кажу, тяжела ситуация. Ну, важко дуже. Правда, енергетика така тяжела, капець просто. Вообще, тяжела м, энергетика, не могла работать я. І зараз т- тяжело очень. Чим дальше, тим тяжелее. Нагнітається все. Зараз просто дуже багато е, м, ми побачимо жертв, дуже по- багато ай, і людей, і животных, і а, ну, таких натворили взагалі справ, що так, що нам очікувати? Нам очікувати треба зараз е, маніпуляції агресією, тобто разрушеннями. Вони зараз вони щас будуть маніпулювати тим, що ну от ви бачили, ми зробили, а тепер ми будемо і це взривати, і це взривати. Ну, тобто ідуть тут маніпуляції. Тут не стільки а, робить вони будуть, як создавати тяжелу ситуацію, важку ситуацію. Ой, ще одне питання. Ну, кажуть, що стримують вони, стримують, не, не будуть робити. Їх тут і стримають, і заблокують, у них не вийде. Да. До, домовляться. Бачите, як нам показала. Тому що не можу прав- просто енергетично дуже важко. Пройшла інформація, що кацапи будують е, завод в Татарстані, щоб е, зберегти, м, ой, збирати без, безпілотники. Це правда? А, Вони хочуть до двадцять четвертого года закончить, ну, построєння цього заводу. Це по зборці, це якби із, е, як конструктор. Це не, не з начального там, не з першого винтика, а от собирати е, части безпілотників. Це правда, що вони будують цей завод в Татарстані? На майбутнє вони будуть розстроєні тим, що робота. Ага. Да. Що, ну, їм не дадуть тут. Тут буде якась боротьба і м, да, з ними. Це все розрушиться.
Или разрушать, обстріляють. Тобто е, тут не дадуть їм побудувати цей завод. Все, на сьогодні все. Дуже важкий ефір. До побачення. Пока-пока. Тримаємось, люди.